Вітаю, малята! Осінь – золота пора. Скільки приємного, таємного, цікавого вона несе із собою. Недарма про осінь написано так багато віршів, пісень, оповідань. Тож послухайте уривок з вірша Катерини Перелісної «Осінь». Листячка дубове, листячка кленове, жовкне і спадає тихо із гілок. Вітер позіхає, вкупу їх згортає попід білу хату та на моріжок. А тепер, малята, подивіться на картинку. Кого ви бачите? Так, це птахи. Птахи, малята, невід'ємна частина живої природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси, є окрасою парків у місті, садів. Вони можуть летіти за тисячі кілометрів, а потім повертатися назад. З настанням холодів життя птахів змінюється. У кінці вересня, на початку жовтня, частина птахів готується до відльоту. Їх називають перелітними птахами. З деякими зараз ми познайомимося. Подивіться, це журавлі. Вони мають довгі ноги, довгу шию, маленьку голівку та довгий дзьоб і великі сильні крила. Вони летять на великій висоті, утворюючи ключ, і здаються маленькими цяточками. А це, малята, подивіться, щебечуть, метушаться, хвилюються ластівки. Вони також відлітають у теплі краї. Ластівки невеличкі, чорненькі. У народі є повір'я. Якщо ластівки облаштували на оселі гніздечко, то це до благополуччя та процвітання цієї родини. А це дика качка. Ще її називають крижень. Вона має кругле тіло, коротку шийку, маленьку голівку та плоский дзьоб. Саме дикі качки останні відлітають у теплі краї.
Перелітні птахи подають нам знак, що скоро настануть заморозки. Але не всі пташки відлітають у теплі краї. Горобчик, синичка, голуб, ворона. Їх дуже-дуже багато і називають їх осілими птахами. А зараз давайте пограємо у гру. Я називаю птахів, а ви, якщо це перелітний птах, машете ручками. А якщо осілий, зимуючий птах, то підстрибуєте. Тож розпочнемо. Ластівка. Так, ручками помахали. Лебідь. Також помахали. Горобець. Пострибали. Шпак. Ручками помахали. Синичка. Стрибаємо. Лелека. Ручками машемо. Голуб. Пострибали. Ворона. Пострибали. Чудово! А зараз я пропоную намалювати маленьку чорненьку пташечку, яка одна із перших відлітає у теплі краї. І це ластівочка. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби чорна, жовта, червона, синя, біла, два пензлика широкий та вузенький, ватні палички, дві кришечки від гуаші, серветки та склянка з водою. Тож починаємо.
Чудово! Ось такі ластівки вийшли у мене. А які у вас? Чекаю на ваші роботи.